Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". І вас вітає Захар Ткаченко. Розпочалися канікули, і я маю більше часу займатися улюбленою справою. Зараз я зайнятий творчістю, вирізаю ось такі елементи. Завдяки їм я буду шити і робити різноманітними свої роботи. Я визначився і шитиму тільки 4 види сумок. Це рюкзак, сумка і кругла сумка і барсетка. Я думаю, ви зустрічали на просторах Ютуба вислови "я шию їх пачками", шию сумку за один вечір. Хотів би почути вашу думку з цього приводу. А я вам висловлю свою. Я в свої 11,5 років не маю великого досвіду ні практики, але маю велике бажання шити. То зрозумів, що швидкість в шитті неприпустима. Швидко можна, але яка буде в неї якість і її вид? Якщо це якась торбинка з однотонної тканини, то так, можна. Але якщо вам в руки попадеться така краса, тут швидко не пройде. З цієї тканини вам потрібно не пошити сумку, а створити сумку. Її тільки разів 10 треба повертіти в руках, щоб поняти, під яким кутом і як треба її шити. Попереднє моє відео було, як я шив рюкзак. В тому рюкзакові не було нічого складного. А усі заготовки, які я зробив, вони найпрості, зайняли багато часу.
Перший вид це ось такий. Тут я пришив бірку і ось так. Тут карман зроблений із ще двох карманів. Я їх шив поясом. І ззаді ще пришив карман. Далі ще один, тільки я вже зробив шов на виворіт. Тут я поторочу торочки, і тут карман такий самий, як і там. Ззаді просто джинс. І додав, забув, як воно називається, продається у будівельних магазинах для утеплення. Другий я зробив не так, а зробив в другу сторону кармани. І тут пришив карман, тут також карман, тут два кармани і ще тут теж можете щось покласти. Ззаді нічого особливого. Тут я пришив карман і оздобив такими пазлами. Пришив я їх зігзагом і пришив нашу бірку. Ззаді нічого особливого. Тут я використав синтепон на підкладці. Також я зробив заготовку на сумочку 25 на 21. Це була мамина спідниця. Мені сподобались ось ці шви, я їх використав у цій сумці. Внутрішня частина буде простенька. Слідуюча в мене буде із пояса. Внутрішня частина в мене звичайна. Зверху я зробив ось такі торочки. Торочив я їх вручну. Ще можна їх махрити такою щіткою.
Можна просто вкинути в стиралку, щоб воно розмахрилось. Слідуюча в мене з полосочок, з яких я зробив квадратики. Внутрішня частина проста, ось так я зробив. Верх я оздобив ниткою для джинсу. Ось така. Ця робота для мене була важкою, тому що треба дуже рівно строчити. Це в мене ще не дуже сильно виходить. Слідуючі полосочки я вже приміняв. Ви могли бачити їх, коли я шив покривала і стільці. Тут пояси, але швом донизу. Ну, а тут просто тканина, простий джинс, який я прострочив ниткою. Це внутрішня сторона, а лицева виглядає ось так. Ті самі полоси, але вони розміщені в іншому напрямку. І наша бірка. Якщо шити ось такі сумочки, то швидко не вийде. Творчість – це не швидкість. Можливо, серед вас знайдуться мої однодумці, котрі погодяться, що на пошиття шедевру потрібен місяць. А можливо, з вас хтось думає інакше, пишіть в коментарях. А я далі буду вирізати, рахувати, малювати свої елементи. А якщо вам зі мною було сьогодні цікаво зустрітися, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, жду ваші думки у коментарях. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.